Я не ношу тобі довгих молитов, Боже, зітхань багато не посилаю, низьких поклонів не роблю, Твоїй честі й славі жертви багатої не приношу. Я не хочу вкрастися в Твою могутню ласку. Я не шукаю благородних дарів, мої думки не мають крил, щоб нести пісню в небо. Мої слова не мають ні кольору, ні запаху, ні квітів. Я втомлений і сонний, зір тьмяний, спина зігнута під тягарем великого обов'язку. І все ж я звернувся з сердечним проханням, о Боже, і все ж у мене є коштовність, яку я не хочу довірити людям. Боюся, вони не зрозуміють, не відчують, не помітять, посміяться. Якщо я сіре смирення перед Тобою, Господи, то в моєму проханні я стою перед Тобою як полум'яна вимога. Якщо я тихо шепочу, то прошу про це голосом непохитної волі. Я прошу відкрито, тому що це вже не для мене. Дай дітям долю, допоможи їхнім зусиллям, благослови їх зусилля. Веди їх не найлегшим шляхом, а найкрасивішим. І як моє щире прохання прийми мою єдину коштовність – смуток, смуток і працю. Амінь.